Як мені піти додому?
Я поїм, зараз я поїм, зараз я поїм.
Як мені піти додому? Як мені піти додому? О!
А от і моя бусіночка, привітик, Ніка. Знову прийшла поїсти. Ну, сьогодні твої план трішки обріжуть. Можеш мені допомогти? Сьогодні попрацюєш за мене офіціантом. Що, що? Ну, Веронічко, як що, що? Ну, давай, коротше, свою бутилочку. Ти сьогодні працюєш за мене офіціантом. Так, думаю, форма тобі не треба, ось цієї кепки тобі стає. Я побігла.
Настя, ти куди? Ти жартуєш? У мене навіть опиту немає, як я буду тут працювати?
Капець. Ну що ж, добрий день, дядя Восьминіг.
О, Вероніка, я так зрозумів, Настя тебе лишила за офіціантку, да?
Ага, бо в неї там отюг горить, чи що, я не знаю. Та в неї там завжди щось горить, тому я не дивуюсь. Так, коротше, в мене багато справ, йди до роботи, все.
Ніфіга
Башка болить від цієї кепки, йди в мусорку. Так, що мені треба робити? Так, бери ось ці блюда і неси восьмому столику. Я? Ну, окей. Так, раз, два і пам-парам-пам.
Опачок. Добрий день. І вам доброго дня. Оце так я не очікувала зустріти Моргенштерна, чи як там його в Україні. Що, з лайна в Україну потягнуло? Ну, вибачай, я тут таких не люблю. Получай вертушку, бам! Ауч! Мій ніс! Мені вже на лисо постригтися не можна. Ой, ви не той Морген. Ой.
Неловка ситуація вийшла, вибачайте, будь ласочка, мене, я тут новачок. Спершу треба дізнатися, хто тут сидить, а не лупашити тарілками. Всього вам хорошого.
А вони сказали, що їда фу. В сенсі моя їда фу. Я не зрозумів. Може ж ти щось з ними зробила, і вони сказали, що їда фу.
Та нічого я з ними не робила. Ви що, про що мова?
Ну, коротше, приїхай, іди, давай, іди обслуговуй. Друзі, то там вже немає їжі. Тому іди обслуговуй і працюй, а то робота сама себе не зробить.
Я? Ну окей, тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан.
Добрий день, я не олень. Ваша страва, правда, я не знаю, що це. Ну, коротше, це, напевно, якісь сирі лимони. Постривайте, паняночку, які це сирі лимони?
Да блін, що ви ненько всі до мене докопалися? Нате освіжіться, то я бачу, ви сьогодні нічого не пили.
Ви що собі дозволяєте? Як ви могли мене з горла, з бутилки шампанського напоїти? Як ви собі таке дозволяєте? Я вас звільню. Якась паняночка не в настрої. До побачення.
Оце так пішли з бабою погуляти. Не те слово.
А це я візьму собі за компенсацію. Внучки за мною.
А, фу, фу, Вероніка, що сталося? Та там бабка якась слаба на голову, якась дурна, я не розумію, що з нею. Вероніка, у тебе ведро від вина? А, ну так. Ти напоїла бабку вином? Ти серйозно? Ну, вона страшно виглядала, я думала, вона пити хоче. І ти знаєш, там вино чи ні? Я в шоці, чесно. Кому мені їжу готувати тепер? Ти всіх клієнтів напудила. Я не знала, чесно. Давайте я зроблю все, тільки не ображайтесь на мене. Ех, я вже не знаю, що тобі робити, тому візьми ось цю їжу, вона і так уже іспорчена, бо немає кому давати. І викинь її у мусорник чи куди. Ну, ти знаєш де. Ага. Їда! Який котик? Ти, напевне, голодний. Блін, як мені тебе жаль. На, поїж. І так їда ще тепла, та й жалко її викидати. Поїж краще. Блін, я не можу тебе тут лишити. Що ж, ти викинула їжу? Я не змогла їжу викинути. А, чекай, а куди ти її діла? Ну, там був котик, він був дуже сильно голодний, і я нагодувала його всією їжею, які були на столах. Ну, самі зрозумієте, він голодний. У мене немає слів. Ну ладно, хай буде. І так то та їжа вже не була потрібна. Ну, я вже не знаю, що казати, щоб ти робила, тому іди, тримай вивіску ресторану і зустрічай клієнтів, тому що я вже не знаю, що тобі робити.
Робота мені нравиться.
Ля-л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 я. Пам-парарам, па-пара, пам-парарам, па-па. Ля-ля-ля.
Я краще потім прийду.
Не поняла. А, жінко, ви куди? Ви навіть нічого не купили. Кіт, від нас тікають. Фас. Мяу. Вероніка. Та вона сама почала тікати від мене. Я що, винувата? Я через тебе получив жалобу, що нанімаю таких офіціантів. Я не знаю, що тобі сказати, тому просто скажу: ти звільнена! Що ж, кіт, ось так ми лишилися без грошей і без роботи. Ну, хоча спочатку потрібно мати нормальну роботу, тому хай летить ця робота разом з тією капкою в мусорник. Ну, а, друзі, як ви бачите, це вже моє друге відео. І воно в мене таке, типу, якесь незвичайне, я стала офіціантом, і це прикольно. І так, друзі, відео в мене виходитимуть щодня, ну, і я думаю, буду з вами помаленьки прощатися. Тому дякую за перегляд цього відео, а з вами була я. Всім па-па!